Керстін Гір. Timeless. Рубінова книга. Присвячується лосеві, дельфіну й сові, що так вірно товаришили мені під час написання цього роману, а також маленькому червоному двоповерховому автобусу, який вчасно зробив мене щасливою. Вступ. Лондон, Гайд Парк, восьме квітня тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Вона впала на коліна й розридалася. Він розглянувся навкруги. Як він і припускав, у цей час доби в парку не було ні живої душі. Мода на бігання підтюпцем зайде ще не скоро, а для волоцюг, які ночують на лавках, накрившись хіба що газетами, наразі занадто холодно. Він дбайливо загорнув хронограф у хустку і запхав його у рюкзак. Вона сіла навпочепки на килимі крокусів, які мало-помалу відцвітали під деревами на північному березі Змійовика. Плечі її здригалися, а хлипання нагадувало відчайдушний стогін пораненої тварини. Йому не сила було це терпіти. Але зі свого особистого досвіду він знав, що краще дати їй спокій, тож просто сів поруч з нею у вологу від роси траву, подивився на озерне плесо і заходився чекати. Він чекав, доки ослабне її біль, який, мабуть, ніколи її вже не залишить. Йому було так само погано, як і їй, але він намагався опанувати себе. Нащо їй клопотатися ще й ним? Паперові носові хусточки вже винайшли? Схлипнула вона нарешті, повертаючи до нього залите сльозами обличчя. Не маю найменшого уявлення, відказав він. Але можу запропонувати тобі справжнісіньку батистову хусточку з монограмою. Г М. Певно, поцупив її у Грейс? Вона сама мені її дала. Можеш її усю обслинити, принцесо.
Криво усміхнувшись, вона повернула йому хустку. Тепер вона ні на що не здасться. Шкода. Та чого там? Цими часами, напевно, таке розвішують на сонці і потім знову використовують, відказав він. Головне, що ти виплакалася. Вона знову зайшлася сльозами. Не треба було кидати її на призволяще. Ми їй потрібні. Ми не знаємо, чи спрацює наш блеф, і шансів про це дізнатися у нас немає, ані однісінького. Її слова вжалили його. Якби ми загинули, то ще менше б їй прислужилися. Якби могли сховатися разом із нею, десь за кордоном, під чужими іменами, поки вона як слід не підросла. Він перервав її, різко похитавши головою. Вони б знайшли нас усюди. Ми говорили про це вже тисячу разів. Ми не кинули її на призволяще, ми вчинили якнайкраще. Завдяки нам вона житиме безпечно. Принаймні, найближчі шістнадцять років. Якийсь час вона мовчала. Десь ген-ген іржав кінь, а з Вест Керрідж Драйв долинали голоси, хоча добиралося до півночі. «Знаю, що правда твоя», – сказала вона нарешті. «Просто дуже боляче розуміти, що ми ніколи її не побачимо». Вона втерла рукою заплакані очі. «Але принаймні ми не нудьгуватимемо. Рано чи пізно вони вистежать нас і нацькують на нас вартових. Він не відмовиться без боротьби ні від хронографа, ні від своїх планів». Він посміхнувся, розгледівши в її очах відблиск спраги пригод, і зрозумів, що криза тимчасово минулася. Можливо, ми виявилися такі хитрішими, і друга штука не працюватиме. Тоді він сів на лід. А тож, було б не зле. Але навіть якщо ні, то ми єдині, хто може перекреслити його плани. Уже тільки через це ми вчинили правильно. Він підвівся й обтрусив із джинсів грязюку. Ходімо, ця клята трава мокра, ти геть не пильнуєшся. Вона дозволила йому підняти себе й поцілувати. Що ми тепер робитимемо? Шукатимемо, куди сховати хронограф? Вона нерішуче глянула в бік моста, що відділяє Гайд-парк від Кенсингтонських садів. А вже ж! Але спочатку запустимо руку в кубушку вартових і запасемося грошима. Тоді можна буде сісти в потяг до Саутгемптона. Звідти в середу в своє перше плавання виходить «Титанік». Вона розсміялася. То ось що означало це твоє пильнуватися. Але я за.
Він був такий щасливий, що вона знову може сміятися, і зараз же поцілував її. Я, власне, подумав, ти ж знаєш, що капітани в чистому морі мають право брати шлюб, еге ж, принцесо? Хочеш зі мною пошлюбитися? На Титаніку? Що тобі в голову зайшло? Це було б вельми романтично. Крім айсберга. Вона притулилася головою до його грудей і сховала обличчя в його куртці. Я тебе так кохаю, пробурмотіла вона. Вийдеш за мене заміж? Звісно, відказала вона, не підводячи обличчя від куртки. Але тільки в тому разі, якщо ми зійдемо з корабля щонайпізніше у Квінстауні. Ти готова до наступної пригоди, принцесо? Готова, якщо ти готовий, мовила вона тихо.